Цьогорічний липень став найспекотнішим місяцем, місяцем за сто сорок років спостережень. Про це повідомляють в прес-службі НАСА. За словами науковців, сьомий місяць цього року востаннє був таким спекотним у тисяча вісімсот вісімдесятому році, уявіть собі, трохи менше ніж двісті років тому. Особливо спеку відчули мешканці Південної і Північної Америки, Північної Африки і Антарктичного півострова. В останньому температура зросла на майже чотири градуси за Цельсієм від середньої. Ну і, власне, поговоримо ми а, про такі тенденції, бачите, найспекотнішого липня і взагалі цієї спеки. От зараз вона ще на тиждень нас наздогнала, ця спека. А з Наталією Птухою, це синоптикиня Укргідрометцентру і наша колега в минулому. Наталя, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Вітаю, Тарасе, героям слава і вітаю наших глядачів.
Отже, ну, по-перше, хочеться спитати про цей тиждень. От е, сьогодні у нас, здається, було тридцять три, завтра е, плюс-мінус так же. Е, е, це нас наздоганяє оцей найспекотніший липень зараз всередині серпня?
Ну, дивіться, тут багато, звичайно, факторів, які впливають на погодні процеси. Безпосередньо, якщо розглядати там Київщину, то в нас зараз трошки інші процеси. Це все ж таки в нас е, впливає антициклон, поле підвищеного тиску. Це не зовсім ті самі повітряні маси, які були, е, наприклад, в липні на території Європи. Це інші повітряні маси, звичайно, тому що атмосфера рухається, все змінюється. Але загалом так, дійсно, все ж таки тенденція є така, що саме ось починаючи з серпня і просуваючись трошки там далі у другій половині цього року по планеті можуть бути доволі високі значення температури. Це пов'язано із тим, як кажуть науковці, є таке південне коливання в Тихому океані, в південній частині Тихого океану саме. Там в нас поверхневі води, вони стали вже теплими, тобто перейшли на додатню фазу цього коливання і, відповідно, в нас тепер додаткова енергія вивільняється, накопичується в атмосфері, яка повинна, звичайно ж, кудись діватися. І вона вдівається, переважно це у високі значення температури, а також можуть бути і небезпечні явища. Окрім того, що спека була в Європі ось в липні, там також було зафіксовано, наприклад, в Італії, я вже неодноразово це кажу, просто для контрастів, для порівняння, що ці глобальні зміни клімату, які разом поєднуються з тим південним коливанням, вони, ну, скажімо так, все взаємопов'язане. І вони виражаються не тільки у високих значеннях температури, а також можуть, наприклад, виражатися в тому, що в Італії, як я вже зазначила, був максимально рекордний град за всю історію спостережень на європейському континенті. дев'ятнадцять сантиметрів це також було в липні.
Для України, для Київщини липень навпаки виявився більш таким комфортним, тому що це залежало, скажімо так, від місцевих синоптичних умов, які склалися над нашою територією. Не такий він був спекотний, наприклад, для Київщини він навіть виявився, ну, буквально там на нуль цілих дві десятих градуси вище за кліматичну норму, це взагалі близько до норми вважається, але в плані опадів на Київ, саме в Києві, на метеостанції Київ було зафіксовано дві кліматичні норми, тобто це, ну, дуже багато, більше ніж сто міліметрів опадів за місяць. Тому бачимо різні є прояви, і науковці кажуть, що надалі це вплив саме того коливання у Південному океані, як в Тихому океані, в південній його частині, як би це далеко до нас, здавалось би, не відноситься, але загалом це океани є такою кухнею погоди, які опосередковано впливають на всю погоду по всій земній кулі, і надалі, там двадцять четвертий рік також можуть бути ці високі значення температури, тому що це коливання, воно циклічне, воно може бути якраз таки кілька років. До цього три роки там була фаза від'ємна, тобто ла-нінья, як це називають місцеві, коли прохолодні поверхневі води.
Так, є така історія, та.
Так, а тепер це Ель-Ніньо, коли вже теплі поверхневі води, і наступні ось кілька років у нас буде доволі цікаві такі синоптичні процеси, які можуть бути також, також вони будуть пов'язані з антропогенним впливом, воно все одне на одне накладається. Будемо слідкувати, попереджати.
Наталя, ну от е, я теж колись вивчав от, і, ну, чув про ці явища, намагався їх теж якось зрозуміти, що вони означають. От Ла-Нінья і Ель-Нінья, Ель-Ніньо. І це насправді, ну, вони мають таку іспанську, іспанську назву, це там дівчинка і хлопець, хлопчик буквально в перекладі, так.
Так, так, так.
А, і мені здається, що ну, вони давно вже існують, ну, тобто про їх існування людство знає давно, ну, років з десять, а то й більше. А, але мені здається, що раніше вони якось швидше один одного змінювали, там, здається, років, ну, півтора-два. А зараз бачимо, от і навіть ти кажеш, що три-чотири роки. Тобто йде тенденція до того, що оці, скажімо, періоди, які формують оці Ла-Нінья і Ель-Ніньо, будуть довшими ставати. Тобто буде, наприклад, довше спеки, на там три, чотири, п'ять років спекотних, потім буде там такий відкат і п'ять років плюс-мінус помірних.
Ну, звичайно, певні зміни є в цих коливаннях, вони не фіксовані, там суто якісь кількість там місяців, років, і воно чітко змінюється. Ні, такого немає. Наприклад, Ла-Нінья, те, що три роки, так, кажуть, трошки вона затрималася, так, так би переважно коротший був її період. Але саме вплив на погодні умови, мені здається, все ж таки це більше поєднання цього циклу, плюс ще антропогенний вплив, тобто зміна клімату. Якби, і це з кожним разом, коли ось ми заходимо в фазу Ель-Ніньо, воно просто все яскравіше відображається.
Угу.
Ну, але зрештою, якщо, по ідеї, десь є спека, значить дійсно десь є а, щось гірше. А, але я розумію, що і у нас, власне, так само можуть бути такі коливання. Спочатку там може бути тиждень-два спеки, потім починаються якісь раптові сильні зливи. От у нас, ну, в липні були такі зливи, от тим, тим більше ти теж кажеш про ці рекорди, а, коли дійсно налетіло, залило так, що вулиці потопило. Ну, я так розумію, що це теж, ну, поєднані такі явища.
Так, Тарасе, ти абсолютно правий. Науковці теж схиляються до думки, в цьому є, скажімо так, наукове підґрунтя в тому, що не завжди ці процеси, скажімо так, того самого Ель-Ніньо і антропогенного впливу виражаються суто у підвищенні температури. Тобто те, про те, що я говорила на початку, що не завжди це суто е, високі значення температури. Це може також виражатися саме в різких змінах, наприклад, температури і навіть погодних умов. Ті самі, ну, такі ось конвективні явища там, літнього характеру, вони можуть бути, носити такий характер, що ось дуже інтенсивні е, опади можуть бути в, за короткий період, а потім, наприклад, тривалий час там е, бездощів'я. Відповідно, ну, немає такого рівномірного розподілу, тобто більш такі е, динамічні можуть бути умови. Тобто це також науковці на цьому роблять акцент. Саме ось для нашого регіону, можливо, не завжди це буде суто підвищення температури, це може виявлятися в таких різких змінах погоди.
Ну і наостанок питання, а загрожують нам якісь такі явища, які для нас нетипові, на кшталт, там, не знаю, смерчів, а ще якихось, ну, тобто те, що у нас точно не зустрічається, але, ну, зараз через зміну клімату, ну, цілком може виникнути.
Ну, дивися, в нас немає прям таких, щоб не зустрічаються. У нас хіба що там тропічні циклони, вони в нас не зустрічаються. А ось ті самі смерчі, так, ті самі смерчі, вони в нас бувають.
Слава Богу.
Звичайно, не таких категорій, як, наприклад, в Сполучених Штатах, але все одно у нас дослідники їх фіксують. На жаль, у нас ну, немає такого ще оснащення, щоб зафіксувати всі можливі випадки, а ці смерчі, вони доволі локальні. Але, скажімо так, постфактум вже за ем, характером руйнування дослідники можуть фіксувати, що і в нас в Україні теж таке буває. Так, дійсно, не так часто, але все ж таки буває. Тому е, якісь такі явища не виключені, так само, як і крупний град, тобто всі ці процеси можуть бути, особливо в літній період. І зараз ще на додачу, ще є такі фактори, які не тільки залежать від зміни клімату, якихось південних коливань, зараз дуже багато цифровізації, відповідно, більше можна зафіксувати саме спостереження, люди можуть зафіксувати, тому більше може бути згадок про них, ніж, наприклад, було ті самі там двадцять-тридцять років назад, коли десь там в полі випав град або в тому самому якомусь селі далекому, і ніхто його не бачив, не зафіксував.
Угу.
Зараз всі мають смартфони і, відповідно, здається, що, можливо, більше випадків. Це теж такий є фактор, його складно якось десь прорахувати, скажімо так, але ну, це теж варто зважати на це увагу.
А, Наталя, дякую, дякую тобі. Дякую за те, що знайшла час, роз, розповіла нам про це все, розтлумачила. Тож, друзі, ну, спеку, власне, треба пережити просто. А Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру, щойно була в ефірі телеканалу «Київ». Говорили ми про спеку, про найспекотніший липень і про те, що і зараз у нас насправді спекотно на вулиці.